Тарас Григорович Шевченко, княжна, Зори, моя вечірня, зійди над горою. Поговорим, тихесенько, в неволі з тобою, Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина Вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала її віти. А на вітах гойдається Нехрещені хрещені діти, як у полі на могилі в кулак ночує, А стич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сам трава при долині вночі розцвітає, А про людей, та нехай. Я їх добре знаю, добре знаю зоре моя, мій дружий єдиний. Та хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі. І спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом сороколистії тополі. І сині гори за Дніпром Сам Бог витає над селом.